Привіт, ти на каналі InvestPulse. Тут ми говоримо простими словами про фондовий ринок. Якщо ви хочете навчитись краще розуміти економіку, новини та прогнози ринків, вам потрібно знати, що таке монетарна політика. І в цьому відео я розповім, як центральні банки управляють грошима, ставками та чому це напряму впливає на ваші інвестиції. А наприкінці дам приклад, як одна новина може змінити ринок. Що ж, поїхали. Що таке загалом монетарна політика? Монетарна політика, це, якщо так підсумувати, інструмент управління грошима в країні. Її завдання – контролювати інфляцію, забезпечити стабільність цін і стимулювати економіку. В кожній країні цим займається центральний банк. В Україні це НБУ, Національний банк України. В США це ФРС, Федеральна резервна система. Найвідоміший інструмент монетарної політики – це облікова ставка. Від неї залежить, наскільки дорогими будуть кредити для бізнесу та населення. Як це загалом впливає на ринки? А із таких новин, так яку хочу привести, в 2022 році ФРС почала різко підвищити облікову ставку, тому що інфляція була рекордною, майже 10% річних, якщо бути точнішим, 9,1%. Так, і під час підвищення облікової ставки, тоді облікова ставка в Америці становила 0,25% після ковіду, її знизили майже до нуля і підвищили, якщо не помиляюсь, до 5,5%. А інфляція за 2 роки впала з 9% до 3% за 2 роки. Долар зміцнився майже до 20% річних до інших валют. Але одночасно почали падати акції технологічних компаній, бо гроші стали дорожчими і зменшився попит на ризикові активи. Це класичний приклад того, як один параметр, облікова ставка, може впливати на десятки секторів ринку. Давайте трішки детальніше розберемо, так, чому почали падати технологічні компанії, чому гроші стали дорожчими, так, і зменшився попит загалом. Ну, по-перше, так як облікова ставка – це інструмент для управління грошима, так, інфляцією. Тому, в першу чергу, коли підвищують облікову ставку, починають дорожчати кредити, гроші. Так? Тобто, як це працює? Центральний банк підвищує ставку. І для кого вона? Для інших банків. Відповідно, вже інші банки можуть брати в центрального банку гроші вже під інший відсоток і віддавати його населенню теж з іншим відсотком. Для населення він буде, там, наприклад, нехай 4% річних, так, для бізнесу 6,5%. Чому така різниця? Це вже трішки інша історія. Отже, повернемось до наших відсотків.
Так як облікову ставку підвищили, гроші стали дорожчими, попит на ці гроші, на кредити зменшується, так, відповідно, люди починають менше витрачати. Ці гроші, які ми витрачаємо, вони йдуть підприємствам, так, і це такий повний замкнутий цикл передачі грошей в економіці. Тобто, таким чином, так як зменшується попит на купівлю товарів, так, відповідно, бізнес має скорочувати свої витрати. Якщо він виробляв, наприклад, декілька мільйонів товарів на рік, він починає зменшувати наприклад, до декілька сотень тисяч товарів. Тому це і називається як такий певний спад. Спад в промисловості і спад в економіці. Звісно, так як спадає попит, знижуватиметься інфляція, знижуватиметься прибутки, тому і ми будемо бачити певну корекцію growth активів. Так, що таке growth активи та value активи, я пояснював в минулих відеоуроках, так, можете їх переглянути, зрозуміти, в чому різниця. Ось, і відповідно ми бачимо просто таку корекцію на фондовому ринку. Для когось це паніка, для когось це просто система, і це нормально бачити корекцію. І вона повністю аргументована діями Федеральної резервної системи. В такі моменти не варто панікувати, звісно, варто мислити більш стратегічно і розуміти, так, що відбувається. А чому взагалі це має знати інвестор? Ну, загалом я вже і так пояснив всю систему, так, тобто, якщо ми просто читаємо новини і не розуміємо контексту, так, то ми завжди будемо позаду ринку. Ми не будемо розуміти, чому падає ринок, так, що мені робити і так далі. Тобто вже стратегію ніяк не побудуєш. І, відповідно, тут ми будемо втрачати свій капітал. Але якщо ми знаємо, як діє монетарна політика, так, що таке макроекономіка, макроекономічні показники, ви можете прогнозувати тренд і вчасно увійти або вийти з позиції. Тут не просто історія про спекуляції, про трейдинг, ні. Це більше про стратегію інвестування. Наприклад, під час підвищення облікової ставки, ну, зрозуміло, що не потрібно купувати Nvidia, тому що ось яка вона класна була і зростала, дала там 1000% за декілька років. Але ж зараз ми її купимо на хаях, і вона впаде, і, відповідно, ми повністю розчаруємось в цих інвестиціях. Тому наш погляд має фокусуватися трішки на іншому.
Поки коригується Nvidia, Apple та інші технологічні активи або інші growth активи, ми можемо сфокусувати свою увагу на більш захисних інструментах, облігації, так, золото, для прикладу, і захисні сектори. Таким чином, ми будемо в безпеці, в певній безпечній гавані, поки відбувається загальна корекція ринку. І вже потім докуповувати технологічні активи та growth активи, змінювати трішки алокацію. І, відповідно, це і буде найвигідніша точка входу. Що ж, давайте підрезумуємо. Це такий як певний базовий інструмент, так, фундаментального аналізу економіки країни, але, на жаль, більшість інвесторів цим просто нехтує. У своєму закритому інвестклубі я трішки глибше розбираю монетарну політику, макроекономіку, аналізую вплив кожного рішення ФРС на ринки, так, та показую на практиці, як використовувати у своєму портфелі. Тому, якщо тобі цікаво поглибити знання, приєднуйся до клубу, посилання на свої контакти я залишу в описі під цим відео, на Інстаграм та Телеграм. Можеш мені написати, і я тобі дам більш детальну інформацію щодо клубу та умов участі. До речі, в наступному відео я буду розбирати основні макроекономічні показники. Їх буде декілька, так, всі не будемо розбирати, ВВП, інфляцію та інші. Щоб не пропустити, постав лайк, підпишись на канал і до зустрічі в наступних відео.